Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, який насичений, важкий, важливий, багатозначний сьогоднішній день. Це день, в який ми, як кожної дванадцятої неділі року, ми замислюємося над ціною праведності, над перспективою праведності. Хто ж може спастися? З таким питанням приходить багатий юнак до Христа. Він шукає відповіді у зовнішніх знаках, а Христос вказує йому на внутрішнє розташування, на готовність поставити Його, Христа, на чолі системи пріоритетів і бути готовим зректися задля Нього усього на світі. Буквально розуміти слова «кинути все і піти за мною» може не варто. Це одна із євангельських гіпербол, перебільшень. Але тим не менше цими словами Христос вказує на розв'язання всіх дилем, які постають перед нами. Як чинити, щоб сподобатися Богові чи людині? І беззастережний пріоритет належить Богові, інакше ми не можемо назватися християнами. І ось на цьому тлі ми вшановуємо сьогодні усікнення глави Іоанна Хрестителя, найбільшого з-поміж святих, останнього серед пророків, першого євангелиста, бо ще задовго до того, як кожен із чотирьох євангелистів написав перші слова своєї книги, він уже проголосив добру новину: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І ось він гине, гине жорстокою смертю, жорстокою і несправедливою, яка здається на перший погляд випадковою, навіть набуває такого казкового характеру. І цар Ірод, син Ірода Великого, один із правителів чотирьох частин, на які було поділено царство того батька Іродового, того самого, який прирік вифлеємських немовляток на загибель. Отже, він постає теж перед своєю дилемою. Він вірить у те, що Йоанн Хреститель – пророк. Він дослухається його слів. Навіть з якоюсь дивною для нас насолодою слухає викривальні слова, звернені до нього. Але намагається приховати їх від народу. Він боїться, що народ зненавидить і зневажатиме його через ці викривальні слова, адже він хоче виглядати пристойно. Він якраз і є прикладом того, який тяжів над багатим юнаком із євангельського читання, бо ж він і намагався виконати перед людьми всі приписи Тори, закону. Можемо не сумніватися, що він намагався вдавати з себе ревного юдея, щоб йому корилися ті, хто підлягав йому у його царстві. Але наскільки щирим це було? Він в той же час живе аморально. Він бере собі за дружину дружину свого ще живого брата, що заборонялося категорично законом юдейським. Але не хоче, щоб про це хтось говорив і хтось знав. Власне, знали, напевно, всі, але знати про себе це одне, а відверто проголошувати, кидати виклик в очі цареві – це зовсім інше. І за те, що Йоанн Хреститель зважився, власне, на це, на викривальне слово, його ізолюють. Ізолюють, але якось дивно, він ув'язнений, однак цар сам приходить до нього в камеру, чи, може, до ями, в якій, звичайно, утримували в'язнів на сході, і біля неї слухає слова Йоанна. Слухає і вірить, бо знає, що це правда. Та ось стається мить, коли його дружина, яка ще більше за царя ненавиділа Йоанна Хрестителя, боялася його і хотіла, щоб він замовк, вирішила використати зручну нагоду. І коли цар, напевно, під впливом урочистого бенкету, затьмарений алкоголем, пообіцяв своїй доньці виконати будь-яке її побажання, вона і використала цей момент. Звичайно, і сам цар грав у цю мить. Хіба міг він дати свої півцарства комусь? Та, звичайно, не міг. Не тільки тому, що не наважився б на те, а й йому римляни б не дозволили. Бо насправді він був маріонеткою Риму, і те, що вони називалися з іншими тетрархами, правителями четвертої частини Палестини, царями, зовсім не означало, що вони були такими. Вони всі підкорялися прокураторові, представникові Римського сенату, який насправді і був, як Понтій Пилат свого часу, всевладним господарем у Палестині.
І ось тоді, коли Іродіадина донька, яку традиція називає Саломеєю чи Соломією, зажадала в нього голови Йоанна Хрестителя, він і зрозумів, яку пастку потрапив. Перед ним знов постає дилема – коритися Божій волі чи запобігати перед людьми, віддавати пріоритет людським цінностям. Яка для нього була найвища цінність, як для царя? Престижність. Те, щоб люди його шанували, щоб він і надалі вважався всевладним правителем, яким він хотів виглядати. І він обирає саме міркування престижності. Він, боячись Йоанна, боячись по-своєму, по-забобонному Бога, він водночас зраджує їх і віддає Йоанна Хрестителя на страту, а сам тікає від всемогутньої Божої волі, голосом якої і був для нього Йоанн Хреститель. Чи викривальні слова Йоанна Хрестителя були спрямовані проти Ірода? Ні. Вони були спрямовані йому на користь. Вони кликали його до Царства Небесного, так само, як Христос покликав багатого юнака. Але Ірод не схотів іти цією дорогою. Він обирає дорогу людську, дорогу загибелі. п'ятнадцять років тому ми пережили в цей день важке потрясіння. Двадцяте століття закінчилося. Серед нас уже є і досить голосно виявляють свою присутність ті, хто вже не бачив двадцятого століття, не бачив межі цих століть. Більшість із нас, старші, пам'ятають той унікальний день, коли в новорічну ніч яскравило спалахами небо від Австралії до Америки, коли всі переживали входження у нове тисячоліття і вірили, що воно буде таким світлим, радісним, щасливим, що добробут буде зростати, а небезпеки меншатимуть. І ось незадовго після цього унікального дня, одинадцятого вересня, стається знакова подія, яка і відкриває перед нами по-новому це третє тисячоліття. Тисячоліття, яке стало для нас, особливо для нас в Ukraine, часом ударів, небезпек, насильства, терору. Терор, який заявив про себе як найбільша проблема двадцять першого століття тоді в Нью-Йорку, п'ятнадцять років тому, він обрав нас із вами за свою жертву. Бо неважко зрозуміти пов'язаність між собою цих двох подій. Одна й та сама психологія веде екстремістів, які спрямовували літаки на світовий торговельний центр, і тих, хто ішов на нас, на Kharkiv, на харків'ян, на Донецьк, на Луганськ із зброєю і намагався захопити ці землі, щоб створити на них своє кримінальне володарювання. Нам пощастило, ми зуміли врятуватися. Але жах, який відбувається зараз на землях частини Донецької і Луганської областей, він показує нам всі руйнівні наслідки тієї зради, з якої починається будь-яке насильство. Зради Бога, зради любові до людей, зради Євангелію і його закликові любові. Саме ці корені і є найбільшою небезпекою. Вони виростають із минулих століть, вони виростають із тих нібито гуманістичних зовні теорій, які розквітнули наприкінці ХХ століття і декларували звільнення людини, звільнення від усього, що над нею тяжить, від диктату будь-яких сил, які змушують її чинити інакше, ніж вона хоче, в тому числі і від науки церкви. І ось маємо вже наслідки. І якими б святенницькими гаслами не прикривалися терористичні атаки на нашу землю, так само, як і фундаменталістичні гасла екстремістів, що вдають із себе побожних мусульман, вони не повинні приховувати правди від кожної віруючої людини. Це знов-таки той комплекс Ірода. Ірода, який прагне всевладдя, який прагне вседозволеності, який хоче знищити все те, хто заважає йому бачити світ таким, який влаштовує його. І саме тому в цей день, згадуючи про давній злочин, що стався на півночі Палестини, ми молимося за перемогу добра. Ми віримо в її перемогу. Ми знаємо, що Йоанн Хреститель, загинувши на землі, був взятий на небо. І молитовно він і сьогодні перебуває разом із нами. І ми, згадуючи про це, водночас молимося, щоб ця молитва стала потужною силою, що допомагає нам у собі здійснити перемогу, з якої і можуть починатися перемоги у світі. Зуміти наважитися робити той єдино правильний вибір, який Христос підказував багатому юнакові. Залиш все і йди за мною. Амінь. Слава Ісусу Христу!